У маленькому живописному містечку все більше фермерів та фермерок, змагаючись один з одним, прагнуть досягти успіху в продажі своїх товарів на місцевому ринку. Як то кажуть, здорова конкуренція починається там, де кожен прагне до успіху. На початку партії викладіть ігрове поле на центр стола. Далі посортуйте жетони за зворотами та складіть із них стоси за типами, виклавши їх горілиць. Після чого необхідно відкласти певну кількість жетонів для партії відповідно до таблиці. Наприклад, на трьох гравців візьміть по п'ятнадцять жетонів кожного типу в категоріях тварини, корм та продукція та десять жетонів кожного типу в категорії помічники. Переверніть ці жетони до лілиць та окремо перемішайте їх і викладіть у відповідні комірки ігрового поля декількома стосами до лілиць. Додатково візьміть зазначену кількість жетонів загрози за типами і так само перемішавши, викладіть їх на відповідну комірку. Після цього приготуйте сектор «Агромагазин», на кожну комірку якого необхідно викласти по п'ять відповідних жетонів горілиць. Кожен гравець у свою чергу отримує фермерську картку та картку продажі та капітал, які викладає перед собою. Неподалік поля розмістіть картку правил здорового глузду та викладіть жетони монет, утворивши запас, а фішку треку раундів розмістіть на комірці один відповідного треку. Наприкінці приготування залишається лише визначити першого гравця зручним для вас способом. І все. Після цього ви готові розпочати вашу партію у гру «Здорова конкуренція».